Шановна спільнота, минулого тижня ми провели в останню земну путь захисника України Мудрецького Петра Богдановича. Низький уклін герою та вічна пам'ять йому та усім героям, хто загинув за Україну. четвертого квітня відбулося засідання виконавчого комітету Медвинської сільської ради, на якому прийнято ряд важливих рішень. Зокрема, про проведення громадського обговорення щодо перейменування вулиць та провулків населених пунктів Медвинської громади та демонтажу елементів радянської та російської символіки на пам'ятниках. Починаючи з сьогоднішнього дня і по перше травня дві тисячі двадцять третього року триватиме перший етап процедури перейменування, а саме опитування зі збору пропозицій від жителів громади щодо нових назв вулиць, опитування як електронне Фейсбук, так і паперове. Просимо вас долучитися до цієї важливої справи та зробити свій внесок в історію нашої громади. Також була затверджена вартість послуг пилорами, яка розпочала працювати на базі комунального підприємства. Отож, звертайтесь до комунального підприємства за послугами. На минулому тижні відбулася апаратна нарада, на якій з керівниками установ громади узгоджували перелік виконання першочергових робіт з покращення стану об'єктів інфраструктури комунальної власності. Згідно графіка, а саме кожний перший вівторок місяця, в ЦНАПі відбувся прийом двадцяти трьох жителів громади представниками Пенсійного фонду України. Наразі в громаді відбувається перевірка Північного офісу Державної аудиторської служби України щодо дотримання вимог законодавства у сфері публічних закупівель. За результатами перевірки буде складено відповідний акт, який ми обов'язково оприлюднимо. Я вважаю, що це необхідна і корисна процедура, адже ми будуємо відкриту громаду і кожен має право доступу до інформації про закупівлі. Як вже неодноразово говорив, наша мета – ввійти до двадцятки найкращих громад України, і відкритість – одна із запорук цього. сьомого квітня мною проведена зустріч з директором ТОВ «ТАС-Агроцентр» Дмитром Свояком та членами робочої групи, на якій розглянули колективне звернення від жителів села Щербашинці та клопотання старости стосовно ремонту греблі та ямкового ремонту дороги на вулиці дев'ятого травня. Прийнято рішення, що ці роботи будуть виконані за рахунок ТОВ «ТАС-Агроцентр», і вони вже розпочалися.
В рамках підтримки від ЮНІСЕФ наша громада отримала канцелярські набори для учнів початкової школи, які будуть розподілені між освітніми закладами нашої громади. Службою у справах дітей спільно з поліцейським офіцером громади проведено планове обстеження двох багатодітних сімей в селі Медвин. Слід відзначити, що незважаючи на складний час, кількість багатодітних родин в громаді збільшується. І це чудово, адже діти – майбутнє нашої громади і держави. Отож, заради нашого майбутнього продовжуємо працювати і розвиватися. Миру всім нам та перемоги! Слава Україні!